В останній день масляного тижня, який називається «Проводи масляної», традиційно пригощають млинцями та спалюють опудало. Сьогодні опудало нам не вдасться спалити, але маю надію, що в майбутньому це ми зробимо. Тому сьогодні ми просто печемо млинці. Я готую млинці в такий спосіб. Два яйця, півтори столових ложки цукру, дрібочку солі, перемішую, вливаю тепле молоко чотириста мілілітрів, все також перемішую і поступово додаю борошно. Це десь приблизно двісті грамів, щоб наша маса була не густою. Готую я на двох петельнях, розігрітих добре і змазаних маслом. Ось такі млинці у нас виходять. Малий дуже полюбляє їх із молоком.